Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні приготуємо відомий салат з крабових паличок і кукурудзи, але в новому вигляді – шарами. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Яйця попередньо зваріть вкруту, а потім розділіть на білки і жовтки. Білки натріть на крупній терці. Твердий сир натріть на крупній терці так само, як і огірок. Взагалі всі інгредієнти натираємо на терці, завдяки чому салат вийде дуже ніжним і соковитим. Частину крабових паличок натріть на крупній терці, а частину розділіть на волокна, щоб вийшла більш крупна фракція, а потім обидві частини змішайте. На тарілку встановіть сервірувальне кільце. У мене кільце від роз'ємної форми для запікання діаметром 18 см. На дно викладіть крабові палички і покрийте сіточкою майонезу. Зверху викладіть натертий сир і також покрийте майонезом. Потім викладіть натертий огірок, який попередньо відіжміть від рідини. Зверху також змастіть майонезом. Рівним шаром викладіть консервовану кукурудзу і знову покрийте майонезом невеликим шаром. Тепер викладіть рівним шаром натерті білки і змастіть майонезом. Жовтки подрібніть виделкою і викладіть останнім шаром. Прикрасьте салат і обережно зніміть сервірувальне кільце. Салат можна подавати одразу, він вийшов дуже смачним і соковитим. Як на мене, в такому варіанті виходить ще смачніше, ніж просто нарізати все кубиками. Цей салат я обов'язково буду готувати на новорічний стіл і дуже раджу вам. Смачного!